Це сталося в місті Дебальцево в оточенні під час виходу. Черепно-мозгова травма і два осколкових поранення в ногу. <clears throat> Дуже надіюся, що там вилікують і допоможуть, і що повернеться вже повноцінною здоровою людиною.
Ну, я щиро радий, що Угорщина вкотре дала руку допомоги закарпатцям, українцям. На останній зустрічі з прем'єр-міністром вдалося достигнути домовленості про те, і ще, що ми можемо десять бійців відправити. Це найскладні операції, які ми не можемо сьогодні, не маючи технологій, зробити в Україні. І це перша партія з цієї групи, це п'ять хлопців, це всі, які були в Дебальцево, які отримали складні поранення. Слава Богу, вони живі, але можуть стати інвалідами або неповноцінними членами суспільства. Тому сьогодні це шанс для них. І я щиро радий, що нам вдається це далі робити для закарпатців. І, і я щиро дякую угорцям, що вони нас підтримують в такий складний час. І не дивлячись на ситуацію, яка сьогодні є в державі, на виборчі процеси, ми далі робимо свою справу, допомагаємо, даємо допомогу тому, кому вона необхідна.